Всім привіт! Я знаю, що ця штука нагадує цацку, квазі-гірлянду або гірлянду, але насправді це, по-перше, двадцять кіловат, по-друге, це якраз та станція під зелений тариф, яку я називаю зелений тариф здорової людини. Тут два інвертора, один гібридний, другий мережевий, дванадцять і десять кіловат відповідно. Отже, ця станція може працювати автономно, плюс в неї ще буде достатня генерація влітку, щоб вона себе сама обслуговувала. В будинку три фази, досить багато споживання. Отже, це станція не з нульовим споживанням. Це станція, яка щось споживає, перекриває влітку повністю своє споживання, плюс ще надлишки продає по зеленому тарифу. Можемо роздивитися зблизька. Зварена з чорного металу конструкція. Все зроблено через прокладки, всі кріплення, гофра, труба. Займає край города. Ну, в цілому, всі діагоналі. Досить міцно, надійно. Мені подобається.
А вам?
Подивимось на інвертори і на електрощитову. Так, поки наш інженер робить останнє приготування, трохи розповім про те, що тут всередині з інверторного обладнання. Це є гібридний інвертор дванадцять кіловат. Над ним знаходиться мережевий десять кіловат. Особливістю цього об'єкта є те, що зимою, коли недостатньо буде генерації від цього інвертора, ми можемо в ручному режимі мережевий переключити на спеціальний вхід гібрида і тим самим об'єднати всі два фотополя. Отже, зараз поки що вони працюють паралельно, гібридний і мережевий.
Вони компенсують власне споживання, як я вже говорив, а надлишки продають в мережу. Коли виникає блекаут, пропадає мережа, залишається працювати лише один гібридний інвертор. Влітку цього, звісно, достатньо. Генерації половини фотополя вистачає. Взимку сонячна, сонячна активність досить низька, але використовуючи ці два типи обладнання, ці дві моделі цього виробника, ми можемо їх об'єднати в мікромережу. Це є така особливість і дуже велика перевага, що навіть взимку, коли сонячні панелі працюють на п'ять-десять відсотків від свого літнього потенціалу, цієї генерації буде досить дос-, достатньо для довготривалих відключень.